Дітей лікують сміхом. Маленьким пацієнтам боротися з хворобою допомагають доктори-клоуни, викликаючи у них сміх та позитивні емоції. Показують дітям фокуси, жартують і радять сміятися сім разів на день по півтори години, аби бути здоровими. Львівськими лікарнями доктори-клоуни ходять вже рік. За цей час встигли помітити, що їхні візити і справді допомагають дітям відволіктися від недуги і ще відважніше з нею боротися. Ми трохи поспостерігали за тим, як доктори-клоуни викликають у маленьких пацієнтів сміх, а ще розпитали, що ж спонукає молодих волонтерів лікувати дітей нетрадиційними методами.
Ці четверо дівчат та один хлопець – звичайні студенти та аспіранти в університетах. Вони вчаться на різних курсах і факультетах і щотижня приходять до лікарні, аби перевтілитись в тих, хто приносить радість і лікує сміхом. Тут свій звичний одяг вони міняють на веселе вбрання та яскраві носи і перетворюються на докторів-клоунів.
Я перший раз, коли пішла, ми пішли в гематологічне відділення. І там е, діти е, з різними хворобами, знаєте, там е, діти від хворіб, в них проходять всякі хіміотерапії, там лисі діти є. І спочатку мене це спочатку було налякало, але воно мені якось дало більше сили, і я більше хотіла приходити до тих, і мені дуже подобалося це, не знаю, я хотіла щось дати для них. І це мене більше спонукало, я ще більше хотіла ходити до тих дітей.
Так, здається, ніби це лікарня, щось опасаєшся, але все ж таки, коли ти приходиш сюди, ти розумієш, що це є також діти, яким потрібна це тепло, ласка, і ти про все забуваєш, що може бути. Ти просто віриш в це, що всі будуть здорові, все буде добре.
Діанка вже третій тиждень у лікарні. Доктори-клоуни до неї прийшли теж втретє. Вони щоразу роблять для неї іграшку з повітряної кульки і дарують яскравого носика.
Треба перевірити розмір. Розмір підходить? Тепло?
Сама ж Діанка розповідати про те, як чекає і виглядає клоунів, соромиться.
Клоуни. Як ти думаєш, це справжні клоуни?
Ти віриш, коли чи ні?
У Голландії при лікарнях є навіть посада доктора клоуна. В Україні ж впродовж останнього року терапію сміхом проводили лише в Чорнобильській лікарні. Та відтепер доктори-клоуни приходитимуть і до пацієнтів Охматдиту та дитячої лікарні на Орлика. Молодь переодягається в докторів-клоунів заради дітей з важкими та хронічними захворюваннями, які кілька тижнів, місяців, а інколи навіть рік вимушені провести у лікарні. Намагаються розвеселити і батьків, які майже нічого, окрім лікарняних стін та білих халатів, не бачать.
Батьки відволікаються так само, бо вони весь час думають про хворобу дитини, вони весь час переживають. А коли приходять клоуни, клоуни забавляють їх і забавляють дітей. Так само вони батькам міряють тиск там під коліном, <laughs> чи, чи ще якісь такі речі, і батьки забуваються так само на той час, і так само їм швидше час минає, бо Час в лікарні він все-таки дов, довше витягується ніби.
Після перебування в цирку за всіх покращується настрій, а це такий своєрідний міні-цирк.
Маленьким пацієнтам та їхнім батькам доктори-клоуни видають чудодійні пігулки, ще й рецепт до них – сміятися сім разів на день по півтори години. Кому не допомагає, застосовують радикальніші методи. Самі веселять жартами або ж лоскочуть м'якими іграшками, які рухаються, наче живі. Брати Остап та Олег переконані, клоунам вдається по-справжньому розвеселити пацієнтів лікарні. Вони знають, що принесе дітям справжню радість.
І, всі, і роблять носики для них, а потім, а потім діточки щасливі.
А ви щасливі?
Так. Так.
А ви розкажіть, від чого ви щасливі найбільше?
Від меча і від носика.
Хлопці самі захотіли, щоб доктори-клоуни зробили для них мечі, і не просто так.
Дивимося ми все мультики, і там такі герої з мечами ходять. І захотіли теж.
А що ці герої роблять з мечами і що ви будете з мечами робити?
Вони б'ються за Україну і захищають всіх тими мечами, а потім, а потім вони їм, їм дають золото і, і, і все.
Це роблять герої, а ви що будете робити?
А ми будемо бавитися.
Для багатьох маленьких пацієнтів доктори-клоуни стали друзями. І не лише діти чекають приходу лікарів сміху, але й клоуни, перебуваючи в лікарні, дякують її пацієнтам за те, що допомагають зрозуміти щось дуже важливе і потрібне.
Розумієш, що е, життя насправді є прекрасне, що ті проблеми, які є в тебе, е, фактично не є проблемами е, в порівнянні з е, проблемами тих людей, які знаходяться в цій лікарні. І тоді ти намагаєшся щось змінити, ти намагаєшся їхній настрій покращити, ти намагаєшся створити їм, їм якусь таку позитивну атмосферу.
Теж навчитися ем, мати якби не боїтися, просто, просто бавитися з дітьми і бути смішним.
В подарунок від веселих докторів діти отримують носики, іграшки та цукерки. Маленькі пацієнти навіть не підозрюють, що теж щоразу щось дарують цим дівчатам.
Великою винагородою для нас є те, коли діти впізнають для нас і радіють. От коли кажуть, клоуни йдуть, коли ви прийдете до нас наступний раз, от їхні дитячі щирі посмішки, що вони радіють, що до них хтось приходить і їм приділяє тих п'ять-десять хвилин маленького так, сміху і радості. І от те, що вони зустрічають, те, що вони чекають, це, мабуть, для нас є найкращим.
Клоуни залишають палату, а дітвора нумо сперечатися, справжні вони чи ні.
Не справжні.
Не справжні, а чому не справжні?
А я думаю, справжні.
А ти чому думаєш, що вони не справжні?
Вони все переділи.
А ти впевнений, що вони справжні?
Угу.
А чому так?
Бо, бо я бачив, як вони кидали хусточки, і в цирку теж кидали так хусточки.
Доктори-клоуни справді допомагають дітям знову опинитися у веселому дитинстві всупереч хворобі, а батькам вкотре побачити, як усміхаються їхні найдорожчі люди. Багатьох маленьких пацієнтів клоуни знають не лише в обличчя, але й на ім'я.
Запам'ятовуються ті діти, до яких ти приходиш, вони тебе бояться. Вони бачать, прийшла чужа людина, взагалі незнайома, і вони не знають, що ти будеш з нею робити. А коли ти починаєш знаходити з нею контакт, дитина відкривається перед тобою, і насправді вона, ну, досить приємна спілкування, вона вже тебе не боїться, ви досить гарно проводите тих п'ять-десять хвилин. І ти виходиш, вона вже з посмішкою дивиться на тебе і буде чекати тебе наступного разу.
Доктори-клоуни вкотре знімають яскраві носи, залишають у лікарні чудернацький різнокольоровий одяг і знову перетворюються на звичайних студентів та аспірантів університету. Вони залишають лікарню, а в ній маленьких пацієнтів, аби знову сюди повернутися, але вже наступного тижня.